Вправа 740. Галинка прочитала 4 дев'ятих книжки, у якій 180 сторінок. Скільки сторінок прочитала Галинка? Ну що ж, давайте міркувати можна. Тут багато місця є. Можемо логічно подумати і записати. В даному випадку я пропоную спочатку знайти 1 дев'яту від книжки. Якщо всього 180 сторінок, то знайдемо, скільки це 1 дев'ята. Що для того треба зробити? Треба 180 поділити на 9. Пишемо тоді перше і записуємо 180, що ділиться на 9, і це дорівнює. 18 поділити на 9 – це 2, і 1 нолик – це 20. Пишемо чого? Сторінок. Ну, це у нас складає 1 дев'ята книжки. Пишемо тоді складає 1 дев'ята книжки. Ну добре, якщо 1 дев'ята книжки – це 20 сторінок, а Галинка прочитала 4 дев'ятих, то треба тоді 20 помножити на 4. Пишемо тоді друга дія, треба 20 помножити на 4, і це буде дорівнювати тоді 80. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Ну і записуємо це у нас прочитала Галинка. Є. Ну що ж, зараз тоді записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Скільки прочитала Галинка? Пишемо 80 сторінок. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.